Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо знайомий текст про ярмо. Текст, до якого потрібно часто повертатися, адже наше життя – це перебіг різноманітних труднощів. Нам важко одне, інше, п'яте, десяте. А з роками багато яких речей стають важчими. Те, що було в дитинстві чи в юності простим, робилося за виграшки або навіть втома не помічалося, то з плином років різні речі все важче і важче робити. З'являється більше, можливо, якогось досвіду, інколи, не завжди, мудрості, але стає багато яких речей робити важче. Важче фізично, важче морально. Тому сьогоднішнє слово, хоч таке коротке, але настільки змістовне, що до нього потрібно постійно повертатися знову і знову, знову і знову. Прийдіть до мене, я дам відпочинок вашим душам. Цей текст стоїть дуже сильно в розрізі, в суперечності, в, в протидії до сучасного світу, до ментальності цього віку, в тому, в чому ми живемо. І нам з вами, віруючим людям, слід розібратися насправді, чи ми віруючі люди, віруючі в Христа, чи ми, однак, люди більше цього світу. Як це можна перевірити? Ну, кажу, що спрощування – це погано, і сам спрощень не люблю, але все-таки нам потрібні якісь мірила. По чомусь потрібно дивитися. Отож, <clears throat> дивимося на таку справу, що якщо ми сприймаємо заповіді чи Божі, чи церковні, як якусь перешкоду, як важкість. Потрібно щось зробити, там потрібно помолитися, або інакше буде гріх, або <clears throat> потрібно там чогось робити, <clears throat> щось робити, а чогось не робити. Як не зробиш, то інакше тобі буде гріх. Ну, трошки як в тій українській народній казці, а я рак не барак, як ущипну буде знак. Ну, мусиш це робити, не хочеш, але мусиш, і ось так з-під палки маєш зробити те чи інше, бо інакше, інакше буде гріх, а гріх – це погано. Звісно, гріх – це погано, і, звісно, гріха потрібно боятися, від нього потрібно сторонитися, його потрібно оминати. Не як щось, що сильніше за Бога, а як якась яма, як якась пропасть, як якийсь капкан. Ми ж не пхаємо голову в капкан. Знаємо, що це небезпечно. І ось по цьому можна перевірити, чи ми справді люди Божі, чи ми люди цього світу. Чи ми сприймаємо заповіді як тягар недовиконання. Більшість дискусій, в яких люди намагаються переконати, що сьогодні заповіді вже не актуальні. Тому що от колись не можна було того, того, того і того. А сьогодні, сьогодні, отче, <laughs> сьогодні інший час, сьогодні все по-інакшому, сьогодні потрібно змінити, сьогодні, сьогодні потрібно все дозволити, і тоді стане все добре. Ну, і я думаю, що на превеликий жаль, дуже багато, з одного боку, пастви. Вчора ми з вами говорили про пастуха, про овець. Так от, велика частина пастви, овечок хотіли би пастися собі своїми дорогами. Але велика біда теж нашої епохи, <laughs> нашої доби, що велика частина пастирів теж починають не пасти паству, а бути пасеними паствою. Тобто, хочете, щоб ми вам на це дозволили? Та без питань. А це хочете, щоб ми дозволили? Теж дозволимо. А це хочете, щоб було? Ну, теж нехай буде. В чому проблема? Яка... Хіба це саме головне? Хіба це саме головне? І, друзі, дуже важливо з сьогоднішнього читання, з цього фрагменту Євангелія, але також і першого читання, щоб ми з вами зрозуміли, що якщо нам з вами важко, якщо нас що-небудь гнітить, то нас гнітить не послух Божій волі, не Божі заповіді, не Господь Бог нам робить тягарі. Нас гнітить гріх, відходження від Бога. Тоді, коли людина блукає, заходить на ті пустельні місця, безводні, коли там немає тієї самої трави, як це було вчора, ну так само сьогодні. <laughs> Людині здається, що вона позбавляється тягаря, позбавляючись заповідей. Але стає просто гірше. Жахлива ідеологія ХХ століття, нацизм, на цьому була побудована. Ну, зрештою, комунізм так само, що от, оскільки заповіді нас обмежують, мають якісь моральні рамки, а ми хочемо бути вільними людьми, казали ідеологи чи то комунізму, чи то нацизму, то потрібно заперечити заповіді, і все, що нас обмежує, потрібно, має бути знищене. Ну і знищували як заповіді, так і людей. Сьогоднішнє перше читання є несамовитим, сьогодні я його таки прочитаю. Складається з таких двох частин. Перше – це опис Божої могутності. Бог є великим. Бог є великим. Сьогодні згадаю трошки про мусульман. Вони часто вигукують в різних ситуаціях оце «Господь великий». І, друзі, так, читаючи старий заповіт, а у нас з ними старий заповіт спільний, є відмінності деякі, але все-таки спільний. І потрібно пригадувати про велич Бога. Він є великим, не я. Його ідея, його задум, його сила є великою, не моя. Тут не йдеться про якесь самоприниження, але йдеться про те, щоб ми були реалістами і вміли правильно оцінити свої сили, свій напрямок і Божий задум. Бо коли ми думаємо, що мій задум, наш задум людський більший за Божий, ми помиляємося, ми падаємо під тягарем. З пророка Ісаї, сороковий розділ. «Кому ж ви хочете мене сподобити, щоб я був йому подібний?» Не ми маємо Бога робити подібним до нас, а ми маємо вдивлятися в те, яким є Він. Підійміть угору ваші очі і подивіться, хто сотворив усе це, усі ці зорі. Друзі, я часто в проповідях, навіть коли ось про це не пишеться напряму, згадую про красу сотворіння, про те, яким несамовитим є всесвіт, в якому ми з вами живемо. Сьогодні маємо не тільки телескопи, але і космічні телескопи, і радіотелескопи, і могли довідатися про те, про що попередні всі покоління людей, можливо, так добре не знали, як ми тепер з вами. Тому що, ну, до прикладу, те, що я довідався кілька днів тому, полярна зірка, а виявляється, це не зірка, виявляється, це три зірки вкупі. Просто вони близько одна до одної, чи там спеціальна система в них є своя. І нам вона сприймається як одна зірка потужна. Зірка, за якою спостерігало стільки мореплавців, не знаю, по пустелях, можливо, теж люди шукали якось собі шлях, дивлячись за тими ж самими зірками. Друзі, подивіться, як це цікаво. Наскільки цей світ є велетенським, гігантським. І нас не повинна ця ідея якось придавити чи принизити, щоб ми себе відчували якимось маленькими чи навіть мікроскопійними, але навпаки, в цьому ми повинні побачити Божу велич, Божий задум. Е, наскільки це все є ідеальним, гарним, продуманим, який це точний механізм. Далі. Е, ну і ось, власне, підійміть угору ваші очі і подивіться. Ми, люди нашої епохи, не хочемо підносити очі вгору. Ми хочемо дивитися тільки собі під ноги. Навіщо десь там пурхати в зірках? Навіщо говорити про якесь там небесне? Навіщо говорити про якісь там ідеали? Ну, якщо ви <laughs> чули закид, що а ти там мрійник, а ти думаєш про щось нереальне, про щось неможливе. Я вже вам колись розповідав, що я, ну, насправді я цим пишаюся, що я і в дитинстві, і в юності, і в семінарії, і, і після неї чув часто ось цей закид в свою сторону. Що я ідеаліст, що я хочу забагато, що я мрійник, що я хочу якихось нереальних речей. Так, тому що я хочу, щоб ці речі стали реальними. І тому я далі буду мріяти, і далі, що зможу, те зроблю. І з цього дуже сильно тішуся, мене це тішить. І я хочу про це говорити, бо так має бути. Ідемо далі. Той, хто виводить їхнє військо у їхній кількості і кличе кожну з них по імені. Це про зірки. Сила його така ж велика і міць, така потужна, що ні однієї не бракує. Як же це ти, Якове, говориш, як Ізраїлю кажеш, дорога моя від Господа прихована, мій суд проходить мимо мого Бога. Сьогодні говориться і про тягар, і про велич Божого задуму. Наша людська мізерність відбувається тоді, коли ми думаємо, що ми покинені Богом, що ми самі, що ми самотні. Є Бог десь там, в нього є якісь там свої заняття, він там щось зайнятий, а є мої проблеми, є мої потреби, є мої обмеження. І це мої проблеми, не його. І, друзі, це не так, це неправда. Його обходять мої проблеми. Мені може здаватися, що я самотній, мені може здаватися, що Богу це не цікаво, але це не так.
Тому що тут є наступна проблема. Можливо, я з ним не хочу мати справи. Чому? Ну, бо з ним потрібно впрягатися в одне ярмо, а я не хочу ярма, я хочу бути вільним. Ну і під гаслами свободи, рівності, братерства було вчинено найбільше зла в історії людства. Тому що люди знищувалися, ну, бо всі рівні. Ну, а тепер ще доєднується до цього, дописується. Всі рівні, всі різні. Ну і в ім'я цього теж є різні репресії, приниження, переслідування. Змінюються форми, суть залишається. Чому ж ти, Якове, говориш, як Ізраїлю кажеш, дорога моя від Господа прихована, і мій суд проходить мимо мого Бога. Ніщо не проходить мимо Бога. Чи ж ти не знаєш, чи ж ти не чув? Господь Бог вічний, творець кінців землі, і землі, і всього Всесвіту. І кінців цього Всесвіту ми не дослідили і не знаємо. Він не втомлюється, не знемагається, розум його незбагненний. Наші сили скінченні – так, наш розум скінченний – так, але не Божі сили і не Божий розум. Тому той, хто буде з ним впрягатися в одне ярмо, той, хто з ним буде заодно, той, хто буде його співпрацівником, той так само матиме і сили, і розум, і розуміння, і мудрість. Але умова одна, потрібно з ним бути заодно, а не супроти нього. Він дає змореному силу. Ну й саме, звідки сила? Або, як тепер говориться, звідки ресурс? Від Бога. Бог дає силу на виконання Його волі. Він знеможеному дає міць. Ми хочемо сили, ми хочемо міці. Господи Боже, благослови нас, щоб ми не знемагали. Так, але для цього потрібно розібратися і бути з ним в компанії, бути з ним заодно, не бути проти нього, бо той, хто бореться з Богом, той програє, бо неможливо виграти в Бога. Тоді людина стає по стороні сатани, коли бореться проти Бога. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки хитаються і падають. Ми з вами, дивлячись по житті, бачимо, як різні етапи життя мають різні життєві сили. Особливо це яскраво видно в різних спортивних дисциплінах, коли там з якогось по якийсь там рік, в якомусь такому невеличкому проміжку часу, років, можна осягнути якісь спортивні здобутки. Пізніше, пізніше вже не можна. Чому? Ну, бо вже там, не знаю, як там ті кажуть, якісь там спортсмени, що там сімнадцять років це вже старий. Ну, я так зараз трошки заокруглюю, зараз не буду вдаватися у спортивні дисципліни, але, але щоб ми з вами розуміли, так, що вже і юнаки знемагають, і юнаки вже теж не можуть, тому що так тіло має свої обмеження.
Ті ж, хто на Господа уповають, відновлюють сили, здіймають крила, немов орел. В більшості гербів світу, якщо зображена якась жива істота, тварина, то це орел, як правило. В більшості своїй це саме орли. Є символом саме сили, невтомності, вони можуть багато-багато годин ширяти в повітрі. Немов орел, біжать, не знають утоми, ідуть, не знемагають. Ну, звісно, орли не бігають, вони літають, але тут е- поетично пояснюється про всі ці сили. І, друзі, в Євангелії пригадується про те, що якщо хочете мати сили, якщо хочете не знемагати, щоправда, знову відбувається певна чехарда з перекладами. В старшому перекладі було написано «Знайдете полегшу душам вашим». Мені особисто дуже не подобається, коли мова знецінюється, зубожується, зводиться тільки до розмовної мови. Так боюся, щоб в наступних перекладах Святого Письма не було замість коми слів на кшталт тіпа чи походу. Ну, тому що якщо десь там в піснях було вислів «і ми ідемо співаючи радісних пісень», ну, бо так говориться українською, співати пісень чи співатимемо пісень, то спрощення співаємо пісні, ну, як лезом по вуху, тому що ну, мова має бути високою, мова має бути вишуканою. Ну, так само, <laughs> так само в цьому перекладі. Я пам'ятаю, багато-багато років читав «Знайдете полегшу душам вашим». Можливо, це архаїчна і стара форма, але вона гарна. Не все, не все, що старе, не все, що старе, потрібно занехати. Отож, ну добре, чи знайдете полегшу, чи знайдете відпочинок вашим душам. І подивімося на, знову ж, цей контраст, з якого я почав, що наша епоха – це епоха відпочинку, епоха релаксу. От потрібно відпочити. Люди вже навіть не кажуть, що хтось там спить, а кажуть, відпочиває. Або там хтось кудись їде, не в відпустку, а на відпочинок. Оце слово відпочинок, велика кількість використання слова відпочинок говорить про якусь величезну втому, фізичну, моральну, духовну, про відсутність сил на те, щоб зробити щонебудь. Якщо є сварка між чоловіком, дружиною, про що? Хто щось буде робити? Вона каже йому, що ти повинен зробити те, те, те і те, а він їй каже, ти мала зробити те, те, те і те, і через це сварка. Ну і подібно трошки має, може відбуватися в людини разом, не разом, а супроти Бога, що от Боже, ти мав мені дати полегшу, мені мало стати легше, а легше не стає. І, мовляв, погано те і погано се.
І, друзі, в якості прикладу хотів би зачитати історію, яка <clears throat> дуже проситься, щоб її навести у приклад. Історія, якій буквально кілька днів. Я не буду вдаватися в коментування політичної ситуації в Сирії. Там хто повстанці, хто не повстанці. Друзі, ви маєте політичних оглядачів ось так от. Це, це, це без мене. Але історія ось цього чоловіка дуже сильно змушує задуматися. Отож, як читаємо в новинах, сирійські повстанці звільнили з в'язниці пілота Рагід Аль-Татарі, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відмовився бомбардувати місто Хама у Сирії. І, власне, з того ж року по позавчора він просидів у в'язниці. Е, його приклад є чимось несамовитим. Е, коли я читав на різних соцмережах цю новину, я перевіряв, е, перевіряв, чи ця новина справжня, тому що є багато різних фейків, інколи за якусь інформацію видають або якусь вигадку, або обман, або те, що було вже років з п'ять тому, чи там скількись. Отож я, отож я перевіряв, і здається, що в вірогідних джерелах є ця інформація про цього ж самого пілота. Е, і що цікаво, е, цікаво, сумно, як росіяни коментують цю новину, що є таке слово, як присяга. Ну, мовляв, він порушив присягу, тому він і просидів всі ці десятки років у в'язниці, бо порушив присягу. І, друзі, от, власне, тут і є вся різниця. Різниця в тому, що людина, яка залишається вірною своїй совісті, не виконуючи злочинний наказ, або не дивлячись на оточуючих людей, всі так робили, і я так зробив, всі пішли, і я пішов, всі побігли, і я побіг. Людина, яка має власні переконання, така людина, ну, ніби втрачає. Бо всі щось там отримали, а хтось ні. А цей чоловік, ну, <laughs> слухайте, він все своє життя просидів в тюрмі. Він був перспективним, він був пілотом, він вивчився на пілота там в сімдесят п'ятому році, тобто фактично кілька років лише політав. І тут йому дали наказ бомбити місто. І він цього не зробив. І за це віддав своє життя, все життя просидів в тюрмі. І тепер його звільнили. І наскільки сильно це контрастує з тезою, що от є таке слово, як присяга.
Пам'ятаєте, що було з нацистами? Та не тільки з нацистами, з німецьким народом після Другої світової. Вони як один повторювали мантру. Ми всієї правди не знали, ми всієї правди не знаємо. Ми що таке, ми ж просто виконували накази. Наказ – це щось дуже важливе, святе, його потрібно виконувати, а те, що знищили мільйони людей, те, що по факту знищили і себе, ну бо німці постраждали теж в цій війні дуже сильно, то це вже, це, це вже було щось інше. І тому так пригадується теж, я думаю, ви бачили цю фотографію, можливо, я навіть про неї вже говорив, як стоїть величезний натовп і так званим римським салютом, піднісши праву руку долоню вгору, вітають Адольфа Гітлера, а один чоловік стоїть, не вітає, має власну думку, не пішов. Куди дуля, туди дим. Не пішов, мав власну думку. Далі, я не пам'ятаю, як звали того німецького солдата, солдата Вермахту, він не був ес ес, якому сказали розстріляти людей, і він сказав, що не буде розстрілювати. І тоді його розстріляли разом з тими людьми. І можна сказати, ну по-людськи, ну ти ж втратив, чоловіче, ти був молодим, ти міг навіть дожити до кінця війни. Але він не втратив себе, так само, як цей сирієць. Я тут спеціально записав, щоб <laughs> запам'ятати. Рагід Аль-Татарі, сирієць. Ну, він міг жити собі, припіваючи, його сім'я жила би припіваючи, не було би проблем, чисто по-людськи. Ну, але є таке поняття, як совість. І от сьогодні, читаючи не мусульманський текст, а вже християнський, не старозавітній, спільний наш з ними, але Євангеліє від Матея, де кажеться про те, що Христос запрошує, йдіть в ярмо зі мною. Так, вам буде складно нести те ярмо, але ви збережете щось більше. Ми живемо в епоху дофаміну. Дофамін – це різні ролики, різні якісь страшні або якісь веселі, смішні речі, якісь жарти. Багато людей на головний транспарант свого життя винесли лозунг «хоча би поржом» і тому подібні речі. І, <laughs> друзі, це сумно. Ми живемо в епоху дофаміну, коли от все має приносити радість, все має приносити кайф. Якщо щось не приносить мені задоволення, в цю ж секунду, значить, це неправильно, його потрібно відкинути. Ну і, на превеликий жаль, це призводить до чогось дуже сумного і кепського.
Христос не пропонує нам дофаміну, але пропонує відпочинок і полегшення. А ми обираємо. Обираємо дофамінчик або обираємо ярмо. Дофамінчик дасть якусь нібито радість, але пізніше дасть тугу, невиконання обов'язків, безсенс життя. А Христос дає, можливо, так, потрібно докласти буде зусиль, потрібно буде, можливо, плисти проти течії, мати свою думку. Але це дасть відчуття сенсовно прожитих років і радості від цього. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.